Родичі є, але чи можете ви на них розраховувати, коли буде потрібна допомога? І взагалі, чи мають працездатні і працюючі діти утримувати своїх непрацездатних батьків-пенсіонерів? Як вам отримати допомогу від дітей без благань і принижень? І на що треба звертати увагу, щоб зрозуміти, що допомоги не буде? Більшість пенсіонерів мають родичей, які б могли б їм допомагати. Та при цьому та ж більшість людей поважного віку змушена розраховувати лише на себе. Тож про все це ми сьогодні з вами поговоримо і покажемо дієву методику, як перевірити своїх родичей. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А почнемо ми з того, чи має будь-який пенсіонер моральне право на допомогу від своїх родичей. Наш сімнадцятирічний досвід допомоги пенсіонерам показує, що більшість людей поважного віку за життя робили все можливе для своїх дітей та онуків, часто відмовляючи собі у найнеобхіднішому. А коли дітей чи онуків вони не мають, то опікувались своїми племінниками та іншими близькими родичами. І зазвичай це робили не через закони чи розрахунок на допомогу на пенсії, а просто через те, що це по-людськи. Тож на віддяку за цю допомогу ці ж родичі вже зараз могли б допомагати цим пенсіонерам. Це було б чесно. Разом з тим, ці ж самі родичі в майбутньому отримують від вас спадщину. Тож без суттєвої допомоги вам прямо зараз це буде просто грабунок. І це більшості людей не потрібно навіть пояснювати. Вони самі цікавляться вашими проблемами, без нагадувань їх вирішують, допомагають у всіх ваших хатніх справах і роблять це від чистого серця. Але так буває, на жаль, не завжди. І при цьому треба поговорити про ще один дуже суттєвий момент. Ваші онуки дивляться на те, як ваші діти вам допомагають і беруть приклад. І вони так само будуть поводити себе вже з вашими дітьми, коли вони стануть пенсіонерами, а онуки ваших дітей будуть так само робити з вашими онуками і так далі, і так далі. Тож всі вони будуть знущатися над своїми родичами-пенсіонерами, ця програма буде повторюватися, тому проблема тут набагато глибша, ніж здається на перший погляд. При цьому найкращими адвокатами своїх дітей виступають ці ж самі пенсіонери, адже вони краще за всіх можуть виправдати таку зневагу від своїх родичей. В них є купа проблем, треба дітей поставити на ноги, зробити ремонт, складності на роботі, війна зараз, всім складно, тому допомагати батькам-пенсіонерам не на часі. Згодні, що так має бути?
Напишіть в коментарях, будь ласка, дуже цікава ваша думка. Чи це нормально, коли ви в сімдесят п'ять років змушені продавати свої власні речі, позичати в знайомих тисячу гривень до пенсії, щоб звести кінці з кінцями, купувати ліки не пачками, а блістерами. І не ті, що лікують, а ті, що просто знімають біль. Або якщо вже і так не виходить, то просто накопичуєте борги, дивитеся в глазок дверей перед тим, як вийти з квартири. Не дай Боже побачити своїх сусідів, в яких позичили триста гривень, а віддати вже не можете. При цьому таким пенсіонерам постійно телефонують колектори з ларьку, де ви взяли гроші до пенсії, а віддати не виходить. Постійне відчуття приниження, безгрошів'я, страх за майбутнє. А діти? Їм також важко. Всім зараз важко. А що ж далі? А якщо просто прорве трубу? Чи хронічне захворювання перейде в гостру стадію? Чи просто впадете на вулиці і зламаєте ногу? Що будете робити тоді? І як ваші онуки навчаться допомагати своїм батькам, якщо не на прикладі допомоги вам? Чи всіх ваших нащадків хай чекає таке саме життя? Тож потрібно діяти вже зараз, поки вистачає енергії та розуму. Ми пропонуємо вирішити для себе прямо зараз, що ви маєте право як моральне, так і юридичне на серйозну допомогу від своїх родичей. До речі, в нас на каналі є окреме відео, в якому ми даємо повну інформацію з законодавства, чому діти зобов'язані утримувати своїх непрацездатних батьків-пенсіонерів. Посилання на нього буде ось тут. Подивіться обов'язково, щоб вже зараз прийняти остаточне рішення. Ось прямо зараз зупиніть це відео і скажіть собі: це чесно, вони мають допомагати. Дякую, що зробили. А тепер давайте поговоримо, як же ж отримати допомогу від своїх дітей без благань і принижень. Звісно, можна просто попросити, але ж відмова, а вона можлива, буде дуже болючою. Та ще й ж не все так погано, адже ви можете самостійно вирішити більшість своїх проблем, тому зараз принижуватись, ну, зовсім ще не на часі. При цьому, якщо ви впевнені, що відмова буде сто відсотків, для вас є також рішення цієї проблеми. Ми поговоримо сьогодні про це трошки пізніше. Тому поки що будемо діяти так. Ви телефонуєте до цього родича або родички і кажете, що вам лікар прописав дуже дорогі ліки і що на ці витрати в цьому місяці ви не розраховували. І були б раді позичити в нього чи в неї чотири тисячі гривень а, до пенсії, а, на картку, номер якої ви скинете у Viber або ес ем ес-кою. А як пенсію отримаєте, одразу все віддасте.
А, та ще якісь смаколики з вас за допомогу. Хоча, звісно, про смаколики не обов'язково говорити, вирішуйте самі, я б про це не говорив. І обов'язково додаєте, що якщо є така змога допомогти, якщо ж ні, не проблема. Ви звернетеся до найближчого кіоску, де позичають до пенсії гроші, і самостійно вирішите свою проблему. Тобто не пропадете, ви не принижуєтесь, ви не просите, не вимагаєте гроші від своїх дітей. Ви просто пропонуєте такий варіант допомоги. І тут є всього два варіанти. Або вам розкажуть якусь історію про складні часи, про війну, або ще щось, або просто перерахують кошти на вашу картку. У першому варіанті все зрозуміло. Ви не клянчили, не принижувалися, ви і самостійно можете вирішити цю проблему. Але ви чітко знаєте, що на цю людину розраховувати на майбутнє не потрібно. І при цьому ви не втрачаєте поваги до себе, що я вважаю найголовніше в житті. А ще це вас викличе неабияке полегшення. Я вас в цьому запевняю. Це досвід сімнадцятирічної роботи всієї нашої команди. Адже реальність, яка б вона не була, вона надає вам сили. Ви вже чітко знаєте, що на цих родичей розраховувати не потрібно. Тисячі пенсіонерів зробили саме так, і при цьому вони нам дякували іноді за кардинально різний результат. Хтось налагодив регулярне отримання допомоги від своїх дітей, ну а хтось зрозумів, що треба розраховувати лише на себе, і звернувся по допомогу до нашої організації. Ми і в тому, і в тому випадку дуже радіємо за наших підопічних. Адже якщо ви завдяки лише перегляду цього відео і виконанню цієї методики значно покращите свій добробут, значить ми ще раз виконали нашу мету, мету нашої організації – покращити якість життя пенсіонерів. До речі, якщо хочете підтримати нашу команду, обов'язково поставте цьому відео лайк. Це мотивує нас робити ще більше корисного як для вас, так і для всіх людей поважного віку. Тож, краще гірка, але все ж таки правда. І ви в такому випадку можете сміливо брати на себе відповідальність, маючи серйозний аргумент, якщо вас в майбутньому хтось буде в чомусь звинувачувати, ви все одно маєте моральне право самостійно вирішувати всі свої проблеми. А рішення насправді є, і ми про нього поговоримо трошки пізніше. Йдемо далі. Як приходить час повертати гроші, ви нічого не робите. Чекаєте. Пенсію отримали, Гроші на повернення відклали, але самостійно нічого не робите. Не піднімайте це питання. І тут знову два варіанти. Або вам нагадають, що вже прийшов час віддавати. Тоді ви просто дякуєте за допомогу, віддаєте гроші, які ви зобов'язувалися віддати, і просто для себе розумієте, що ця людина, можливо, й допоможе, але буде вимагати повернення своїх коштів. І тоді ви самі для себе вирішуєте, чи потрібно вам звертатися по допомогу саме до таких людей. Адже якщо у вас є змога віддати, то все добре. Але якщо ж не буде змоги віддати те, що вам позичили, тоді стосунки зіпсуються і розраховувати на допомогу в майбутньому вже буде проблематично. Якщо ж вам не нагадують про повернення цих коштів, чекайте і за два-три місяці знову можете таким чином позичити якусь суму грошей ваших родичів. Якщо вам згодом знов ж таки не нагадують про повернення, то ви вже сміливо можете домовлятися з такими людьми про допомогу, регулярні платежі, щоб ви вже на них могли розраховувати і планувати свої витрати, маючи в перспективі ці виплати. І, скоріш за все, ви домовитесь, і на душі стане легше, а також стане легше фінансово. Виконання цього завдання взагалі не призводить до будь-яких проблем. Ви або отримаєте допомогу від своїх родичей, або будете точно знати, що на них не можна розраховувати, і звернетеся по допомогу до нашої організації. І головне, ви відчуєте енергію, адже реальність надає сили, надає віру в майбутнє, якої вам зараз дуже не вистачає. Якщо ж ваші родичі відмовляють вам в допомозі, або ви точно знаєте, що просити навіть або перевіряти їх не варто, ви можете завантажити нашу книгу за посиланням в описі до цього відео «Як тітонька Шура якість життя покращувала», де йдеться про другу пенсію та допомогу по дому, яку ми надаємо всім пенсіонерам, які можуть змінити спадкоємців. Прямо в Viber, Telegram або на електронну пошту. Якщо ж вам складно читати на смартфоні або на комп'ютері, ви можете зателефонувати за номером, вказаним на екрані, і замовити друковану версію цієї книги, яка надійде вам на нову пошту або на Укрпошту. До речі, за сімнадцять років нашої роботи цією можливістю скористалися вже дві тисячі триста вісімдесят п'ять пенсіонерів з сорока двох міст України. І вони отримали допомоги на суму двісті тридцять чотири мільйона гривень, тобто чверть майже мільярда гривень.
До речі, щоб ви розуміли, що це за сума, стільки на місяць отримують всі пенсіонери міста Житомир. Тобто всі-всі пенсіонери в місті Житомир отримують в місяць таку суму. А чи багато це? дві тисячі триста вісімдесят п'ять пенсіонерів. Давайте розглянемо на прикладі хрущовки, яка має чотири під'їзди, п'ять поверхів і чотири квартири на поверсі. Тобто це виходить на один під'їзд чотири на п'ять – двадцять квартир, на весь будинок вісімдесят квартир. вісімдесят квартир – це вісімдесят пенсіонерів, це один будинок, десять будинків – це вісімсот пенсіонерів, двадцять будинків – тисяча шістсот і тридцять будинків – це дві тисячі чотириста пенсіонерів. Тобто цілий мікрорайон пенсіонерів вже ухвалив таке рішення і отримує другу допо-, другу пенсію та допомогу по дому. А ви, ви ще ж не отримуєте. Що конкретно пропонує центр «Пенсіон»? Це велика разова виплата до двохсот тисяч гривень, щомісячне утримання до двох тисяч гривень, сплата всіх комунальних послуг, при цьому субсидія залишається у вас. І ми також оплачуємо в майбутньому всі ритуальні послуги, на що вам не потрібно відкладати свої власні гроші. Крім цього, що найголовніше, ви отримуєте безоплатно послуги соціального працівника вдома, який надає догляд згідно державного стандарту догляду вдома. При цьому цей соціальний працівник може бути навіть вашим знайомим. Тобто для нас головне, щоб ця людина була для вас комфортною. Іноді ми змінюємо до п'ятнадцяти людей, поки пенсіонер не скаже, що саме з цим співробітником йому комфортно, і він хоче, щоб саме він чи вона допомагали йому у хатніх справах. І наші співробітники дуже цінують свою роботу, адже ми сплачуємо ринкову заробітну платню і гарантуємо роботу навіть під час військового стану. Ось така методика. Програти неможливо. Або вам допомагають родичі, або допомагає наша організація. Якщо ви чекали на якийсь знак, то це, можливо, саме він. Головне – зробити перший крок. Завантажити нашу книгу за посиланням в описі до цього відео або просто зателефонувати за номером, вказаним на екрані. Щоб не втратити це відео і мати можливість передивитися його в майбутньому, прямо зараз під ним натисніть кнопку «Поділитися» і надішліть його комусь з ваших знайомих. Тоді посилання на нього залишиться в переписці, і ви зможете в майбутньому, погортаючи повідомлення, які ви писали цій людині, знайти це повідомлення Натиснути на нього і знову передивитися цю інформацію. Та й ваші знайомі також будуть вам вдячні, що ви надіслали їм корисну інформацію. Бачу, що ви додивилися це відео аж до цього моменту і досі не поставили лайк. Для нас це дуже важливо, адже так YouTube розуміє, що це відео було для вас корисним і буде рекомендувати його до перегляду іншим пенсіонерам. Тож прямо зараз тисніть, будь ласка, лайк. Дякуємо, що додивилися до кінця і до зустрічі в нових відео на нашому YouTube каналі.